Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, будемо трошки подегустуємо полуничку і розкажу вам, яка вона на смак. Давайте почнемо, напевно, що з Альбіону. Цей сорт мені приходив як Альбіон. Вона першорічка, тут вже вибиралося разів чотири, но ягодка на ній є ще. Ось такі є екземплярчики. Вона приходила мені як Альбіон. Ну і я вам теж говорю так, як вона мені приходила. Це вже так остатки такі залишилися вже, можна сказати, бо тут вже вибиралося. Це першорічка. Ось такі ще є на ній бомбочки. Ось тут така вона ще. Дощик як піде, то вона ще налиється. Сорт Альбіон мені приходив. Зараз посмакуємо на смак, і я вам скажу, яка вона. Давайте вирвемо таку якусь полуничку. Дозрівшу знайдемо, таку гарну дозрівшу. Ну, ось таку давайте вирвемо. Маленьку, невеличку. Не м'яка, аж дуже м'яка, середньої м'якості, но вилочкою м'ятися буде. Е, солодка з кислинкою. Смачна, запашна. Вкусненька. Вона е, гарно плодоносить, тому що з неї я збирала вже пару раз і ще є що позбирати. Ось така красотка. І ще лежать, лежать. Бачите, скільки ще на ній є зелепухи. З тим учотом, що я вже збирала з неї. Ось. У нас жара, дощу немає. Сьогодні ніби обіщають дощ, то може буде. Так що це Альбіон.